Як змінився цей світ за останній рік?
В рекрутингу? Ну, ти знаєш, він став. Дуже багато є непрофесійних рекрутерів. Дуже багато є ті, хто портять нашу сферу роботи, і вони її дуже сильно запацюють, тому що люди думають, що вони прийшли такі там місяцок собі там щось десь заробив, собі там 500 злотих чи скільки, і все, і він виходить.
Мгм.
Але якщо людина хоче тут дійсно залишитися працювати, то в сфері рекрутингу от останній рік, мені здається, що він, я би хотіла більш такого якіснішого рекрутингу, знаєш, по відношенню до ставленню до людей, по ставленню до координаторів, до наших людей, ось такого плану.
Мгм.
Але вакансії є, їх полно, їх дуже багато. Зараз більше 200 актуальних вакансій, 200. Ви уявляєте, скільки це людей? Ви тільки вдумайтеся, ти тільки вдумайся в цю цифру, Тань, що за останні 3 роки Песель Укр мають 2 мільйона українців. 2 мільйона! Ви прикиньте, скільки людей тут залишається і скільки це вони, кожна людина, яка їде, яка отримує Песель Укр, я даю гарантію, що вона залишається працювати.